Вітаю вас, дорогі глядачі! Щиро дякую, що завітали на канал Українські народні прикмети та традиції, де ми з вами щодня дізнаємося про те, як жили наші предки, також про те, які ми від них успадкували звичаї, повір'я, традиції, прикмети та перестороги. Це все цінним багажем знань передавалось із родини в родину, з покоління в покоління і дісталось нашого часу. Тож давайте дізнаватись про те, що може очікувати нас у вівторок, 23 грудня. Світловий день триває 8 годин 10 хвилин. Схід сонця о 8:06, захід о 16:16. Цієї дати місяць зростаючий. Церковний календар. Православна церква України вшановує сьогодні 10 критських мучеників, що зазнали страждань та гонінь за віру в Христа. Жорстокий правитель Декій був безжальним до людей, які не розділяли його язичницькі погляди. Тому якось праведників схопили та довго і жорстоко змушували відректись від Господа. Цілий місяць вони були непохитними, щоденно зазнаючи нестерпних мук, та до останнього свого подиху в Бога просили лише розуму для власних катів. А ще у цю дату згадують преподобного Нифонта, що за життя чимало грішив, та все ж зміг побороти багато спокус та стати на шлях праведний, і своєю силою духу перебороти зло та отримати спасіння душі, що є прикладом для людей. Іменини у цей день святкуватимуть Василь, Давид, Іван, Павло та Макар. Вітаємо! Чарівні хвилини янгола триватимуть з 9:55 до 10:20. У цей час до свого охоронця зверніться із закликом про набуття справедливості у вашому житті, аби вона все і всіх розставила по місцях. Хочу зауважити, що ваш янгол з вами завжди, тому чутиме будь-які звернення у будь-який час дня та ночі. Народні прикмети і традиції. У цей день здавна люди розпочинали готуватись до світлого свята Різдва Христового, адже на наступний день вже настає святвечір, який має багато заборон та традицій. Тож ще сьогодні можна навести в домі лад, хто не встиг до цього часу. Чоловіки до сьогодні мали на кілька днів нарубати дров, аби було чим палити в печі та грубці, бо коли йдуть святкові приготування, то й дров потрібно більше в рази.
Найперше господині ставали до приготування куті, а саме головним завданням було замочити на годину пшеницю, добре її промити та відварити до готовності, або ще казали розварити. Справа ця була досить довгою, раніше в людей не було такого зерна, аби швидко розварилось, як тепер. Тому на цю роботу виділяли добрих півдня. Також пекли пісне печиво, коржі, аби задобрити долю. Люди вірили, що таке печиво здатне відлякати від дому та його мешканців темні сили. Навіть приказку мали. Пісними коржами у хаті пахне, звідти нечисть до вечора повтікає. Такі коржі часто додавали до вечері, яку за померлих розноситимуть завтра. Також ними давали поласувати худобі та коням, аби нечиста сила не турбувала. Діткам, як правило, печиво пекли у формі тваринок. Незаміжній дівчині чи жінці таке печиво пекти не дозволялось. Інакше майбутній чоловік буде пиякою та життя сімейне щасливим не стане. Так само, як і не допускали їх до розпалювання п'єцу, бо доля короткою буде, говорили предки. Жінкам сьогодні варто обережно поводитись з ножем, бо, за давнім повір'ям, та жінка, яка себе ним поранить, хворіти буде до літа. Якщо маєте намір повернути борги у цю дату, краще цього не робити. Перенесіть цей задум, бо невдовзі знову опинитесь у боргу, запевняє народна мудрість. Коли дитина в сім'ї має поганий, неспокійний сон, її ліжко надвечір освітлювали запаленою церковною свічкою. Люди вірили, що випалять безсоння та тривогу, тож дитина гарно спатиме і швидко, безтурботно засинатиме. Якщо протягом дня вас просять про якусь допомогу, обов'язково людині допоможіть. Тоді на вас чекає успішний у справах рік. Головне, не беріть до рук заборонені сьогодні предмети, про них згодом. Здавна люди спостерігали за природою, тому помітили. Вітер у цю дату віщує гарний врожай горіхів та ягід на наступний рік. Коні поводять себе неспокійно, попереду хуртовина. День ясний та морозний, то за тиждень вдарять ще сильніші морози. Що не можна сьогодні робити? Говорити чи бажати комусь зла, то теж і отримаєте. Особливо народна мудрість застерігає від прокльонів та поробок, бо тоді самі життя не матимете. Не беріть до рук гострі знаряддя праці, такі як сокира, пилка, граблі, лопати, вила. Можна сильно і надовго захворіти. І з переліченого дозволялось використовувати лише вила і виключно для того, аби нагодувати тварин в господарстві.
Не можна шити чи зашивати речі або латати їх. Доля сильно зміниться і стане непосильно важкою. Не можна навіть жартома когось штовхати чи бити. У народі казали, що хто таке зробить, той недовго по землі ходитиме. У цю дату краще не вишивати, аби неприємностей не пришити собі. Що зробити буде добре. Зранку, одразу після сніданку, так само як і в обід, і ввечері, після прийому їжі, тобто тричі за день, відкрийте вікна чи двері разом із вхідними на хвилинку-дві. Люди вірили, що із зимовим протягом усе лихо та біда з оселі вилетять, і дім ваш наповниться добробутом. Предки казали, що на мучеників очищайте дім, женіть з нього усе зло та зустрічайте Різдво у добрі. Аби таланило, варто мати сьогодні при собі пшеницю чи перлову крупу. Автентичні українські слова. Кремзлики. Люди так говорили в давнину на деруни. Народна мудрість каже, що якщо щойно з вашого дому вийшли люди, що є добрими та дорогими вам, ніколи не підмітайте і не мийте за ними підлогу. За прикметами стосунки між вами холонутимуть та поступово втратяться. Такою дією ви закриєте дорогу до вашого дому. Так радять лише робити після того, як від вас пішли люди заздрісні, недобре до вас налаштовані чи вороги. Народні звичаї кажуть, що пращури так у давнину і вимітали таких людей зі свого життя. Якщо до вашого дому приходили злі люди чи відьма, то її сліди замітали полином, казали, що вона тоді точно більше не повернеться, адже не зможе увійти. Стрижка не рекомендована, адже чим більше волосся відріжете, тим більше станете ослаблені. Щасливе число дня 3, колір дня бірюзовий. Містичні години доби триватимуть із 15:00 до 16:10, тож проявіть обережність. Народна медицина раніше не обходилась без рослини під назвою суниця лісова. У народі рослина ще відома під назвою ягідник або поземка. Для лікувальних властивостей збирали її листя із середини травня по першу декаду червня, потім ягоди з червня до початку липня, а корінь з кінця вересня. Росте на узліссі, лісових сонячних галявинах, у травах, на полях, гірських схилах та у саду.
Люди використовували суницю як сечогінний засіб. Вона входила до складу лікування подагри, каменях у нирках та печінці. Є відмінним засобом при застуді, авітамінозі та слабкому імунітеті. Ефективна при захворюваннях сечового міхура, захворюваннях шкіри, гіпертонії та атеросклерозі. Пам'ятайте, будь ласка, що будь-яка рослина має протипоказання, а уся почута вами інформація є ознайомлюючою та в жодному разі не закликає вас до самолікування. Давні українські страви. Серед поширених страв того часу були капустяники з сиром та кропом. Білокочанну капусту пропускали через м'ясорубку разом з морквою і цибулею. Додати варто куряче яйце та нарізаний мілко кріп. Борошна скільки візьме, аби маса була як густа сметана, сіль, перець за смаком. Усе розмішати та смажити оладки на олії чи смальці з обох сторін до готовності. Люди, що народились у цей день, є досить впертими та впевненими у власних поглядах. Вони відкриті до всього нового, мають вроджений дар переконання завдяки ораторству. До їх сильних сторін відносять амбітність, далекоглядність та відповідальність. До слабких інколи можуть проявляти деспотичність та жорстокість. Іменинникам цієї дати в житті варто стерегтись крадіжок та шахраїв. Успіх їм принесе сірий колір, камінь-талісман гагат, а квіткою долі є хризантема. Цей день в Україні. 23 грудня своє професійне свято відзначають військові оперативного контролю усіх рівнів. Тож щирі вітання та безмежна шана, дорогі наші. Давня приказка говорить, що одне дерево – це ще не ліс, так само, як і одна людина – не міцна сила. Єдності вашим родинам та близьким.